Завершили розслідування щодо ще трьох посадовців на тимчасово окупованій території Луганщини. Слідчі Ес Бе У в Закарпатській області зібрали докази добровільної співпраці з ворогом начальників відділу освіти адміністрації Троїцького району Ел Ен Ер та Сватівського районного управління Пенсійного фонду Ел Ен Ер, а також начальника слідчого відділу Новоайдарського районного відділу поліції Ем Ве Ес Ел Ен Ер.
Усім їм оголошено про підозру за статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу України, це є колабораційна діяльність. У випадку двох мешканок Луганської області, то їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років. У випадку мешканця Луганської області, в його ситуації, оскільки йому він підозрюється за частиною сьомою статті сто одинадцять один, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до дванадцяти років позбавлення. Обвинувальні акти у цих кримінальних провадженнях уже скеровано до суду, усі обов'язково понесуть покарання.